Всім привіт! У нас сьогодні розпакування зарядної станції EcoFlow. Ось така величенька коробочка, маємо зображення самої станції, маємо застереження, як робити не можна, використовувати кабель з двома вилками для підключення до цієї зарядної станції. Так, і ось тут всі ключові характеристики. Отже, це у нас EcoFlow River два Max по ємності п'ятсот дванадцять ват година, по потужності п'ятсот ват, а при таких екстрених умовах, да, короткостроково може бути тисяча ват. По суті, якщо ми вже робили огляд на зарядну станцію Bluetti, там по характеристикам ємність була в два рази меншою, да, тобто на менше годин вистачить, але при цьому потужність була більшою. Так, що ще цікаво? Цікаво, що виготовлена вона буквально в цьому році, в січні, але все одно в цьому році, тому, відповідно, має бути все актуально. Так, шість і два кілограми, доволі велику, ну ви по коробці це бачите. А по так, виготовленню дещо Made in China, але реєстрація торгової марки Czech Republic. Якось так. Тут у нас інструкція. Давай. Чому, по суті, вибір впав саме на цю станцію? Тому що вона другого покоління, да, River два, а відповідно там до трьох тисяч циклів виробник гарантує, да, тобто заряд, розряд, це доволі багато. І плюс якість акумулятора тут має бути на порядок вищою, ніж в першому поколінні. Так, ну і є у нас інструкція, давайте її дістанемо. Така кишенька. Маленька інструкція. О, українська мова, супер взагалі. Дивіться, всі схемки, як включити, вимкнути, які є кнопочки. Все розписано, усунення несправностей, техніка безпеки і технічні характеристики, які ми коротко, в принципі, вже проговорили, але тут ще от струм вхідний, вихідний. Такого плану інформація. Дуже вдячні за українську мову. Що ж, відкриваємо і дивимося на саму станцію. Що ж, коробку відкрила. Тут у нас захисний пенопласт, такий чорний, незвичний трошки для мене. Гляньте, який щільний. В ньому інструкція, це вже безпосередньо від виробника, тому тут, скоріше за все, буде англійська мова. Угу. Саме так, ті ж самі схемки, по суті, які ми бачили в українському перекладі, тут ось в такому вигляді. Ще інструкція. Така ще ось більш детальна. Да, тут все англійська мова.
Угу. І російська є. І китайська чи якась така, української більше нема. Так, і гарантія. п'ять років гарантія. Ось наша станція, сіренька така ручка ось тут. Дістаємо. В коробці більше нічого немає, тільки ще... А, ні, є. Ось у нас тут кабель. Давайте одразу з ним розберемося, я його приберу. Ой. Так. Це нам не треба. Значить, кабель, три такі кабельочки. Зараз будемо з ними розбиратися. Так, сама станція. Трошки ми її неправильно поклали. Якщо в Bluetti тут зверху ручка, тут ручка ось така бічна. Отже, ось така у нас передня панель. Що ми тут маємо? Загальна кнопочка включити-вимкнути, включимо трошки пізніше. Дві розетки, для них ось окрема кнопка включення-вимкнення. Далі ось тут у нас є прикурювач, ну для нього ось ця штука, цей шнур. Далі є ще два роз'єми ось такі, ну це, скоріше за все, для ноутбука. Тобто можемо тут, да, всунути і одразу в ноутбук зарядку без стандартного шнура з розеткою. Далі маємо екранчик, зрозуміло, навіщо, поглянемо на нього. Ось тут збочку у нас роз'єми ю ес бі, Type A, Type C, тут двадцять чотири вати потужність, тут потужність сто ват. Так, давайте спробуємо його включити. Ну, чесно, мені незручно, що ось тут ручка не зверху, да, як у Bluetti, а отут збоку. Тобто, ну, це не дуже отак от його нести, якось тіліпать. Ага, до речі, дивіться, тут ззаді у нас теж для оцього основного підзаряджаючого, да, шнура ось роз'єм. І тут, чесно, не знаю. <laughs> Так, потім, якщо що, скажемо. Так, а, значить, до речі, ще одна причина, чому обрали саме цю станцію, тому що, ну, з такою ємністю, з такою потужністю, в принципі, є набагато дешевше. Але в ній є, знову ж таки, як і в Bluetti, на який у нас є огляд нижче в історії, тут є функція УПСа. Тобто ви можете працювати комп'ютер, ноутбук, одразу підключивши його до станції, і станція буде таким собі просто посередником. Тобто ви будете запитуватися з мережі, коли в мережі пропаде струм, да, тоді вимкнеться опція основна цієї станції. Що ж, давайте її спробуємо включити. Так, і що у нас тут є? Вона заряджена на двадцять вісім відсотків, бачимо, да? І, відповідно, на дев'яносто дев'ять годин. Але це ж, ага, бачимо, <laughs> вже зменшилось. двадцять чотири години, це знову ж таки занадто, дивлячись, що ми будемо з неї підпитувати. Відправляємо її на зарядку повну, а далі будемо тестувати по витривалості.
Що ж, перейдемо до тестів. EcoFlow заряджений, включена у нас гра Hogwarts Legacy. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, буде по аналогії тест з тими, що були для Bluetti. Почнемо саме з гри, бо вона така тяжкувата для зарядної станції. Бачимо, що споживання у нас зараз близько ста шістдесяти ватт. Далі будемо дивитися, наскільки буде змінюватися. Поки що це режим упса. От у нас розетка підключена. Бачимо, що на відміну від Bluetti тут доволі багато місця. От бачимо спокійно, що в мене рука проходить, тому що тут такий трошечки наскіс іде, вилочка, скажімо так. От, і відповідно це плюсик. І, до речі, ви чуєте, що жодних шумів у нас на фоні немає. Чому? Тому що в режимі упса EcoFlow, на відміну від Bluetti, він тихо стоїть. Немає жодної роботи вентиляторів, нічого. Тобто ось така тиша у нас в кімнаті. Що ж, я вимикаю живлення з мережі. Бачимо, спочатку потух екран, буквально на секундочку, трошки миготить, знов потух. Але це нормальна історія. Ну що ж, ми розібралися з причиною миготіння, вона через наші внутрішні причини, не через EcoFlow. Просто було два джерела сигналу для монітора, одне прибрали і все ок. Тобто все зайве відключайте, щоб не було таких проблем. І тепер можете оцінити, як шумить EcoFlow тепер вже в режимі роботи, а не в режимі упса. Минуло майже дві з половиною години, точніше десь два двадцять п'ять, і що ми бачимо? п'ять відсотків заряду залишилося, і працював пристрій при... <laughs> Привітики! При навантаженні сто шістдесят чотири вати. Орієнтовно п'ять хвилиночок ще залишилося, але бачимо, що от зараз останні відсотки вони дуже стрімко падають. Нещодавно було сім, потім п'ять, коли ми почали знімати, вже бачимо, що чотири. Але непоганий показник для такого рівня навантаження. По шуму, ось такий шум, як ми показали на початку, по суті він був і весь час, трошки напрягає, але не критично. Після першого тесту станція майже розряджена, тому ми зараз спробуємо зарядити на найбільш, скажімо так, швидкому режимі шістсот шістдесят ват і подивимося, скільки часу на це витратимо. Як шумів EcoFlow при зарядці, ви мали чути, це було дуже голосно. І ще у нас тут був такий собі ефект фену, тому що дуже гаряче повітрячко з боку виходило. Зарядка зайняла десь приблизно шістдесят дві хвилинки, бачимо сто відсотків, готовий до використання.
Зараз тест номер два. Будемо пробувати використовувати EcoFlow для певних робочих завдань. Word, Excel, можливо, браузер там з музикою чи з певними відео не сильно важкими. Бачимо, що навантаження наразі у нас відкритий браузер з такою відеодоріжкою тридцять п'ять, двадцять дев'ять, бачите, дуже сильно скаче, тобто при робочих задачах десь діапазон буде тридцять дев'яносто. От, бачимо дев'яносто дев'ять відсотків, зараз час фіксуємо і подивимося, скільки для робочих питань вистачить заряду. Минуло п'ять з половиною годин, аж ми думали, що менше, <laughs> в принципі, вистачить його, але бачимо п'ять відсотків. Наголошую, використання було дуже лайтове, це офісні програми, зокрема, якісь такі легенькі відео. А навантаження було від тридцяти п'яти до ста ват, таке неоднозначне воно було, скакало. Шум, він є. Шумів він постійно, крім перших п'ятнадцяти хвилин. Перші п'ятнадцять хвилин було тихенько, ми ж таки думали, ура, так і буде. Але ні, потім він запрацювався і включився. Тому, якщо ви хочете, щоб робота була абсолютно тихою, то, скоріше за все, доведеться міняти вентилятори. Але, в принципі, я не скажу, що це сильно-сильно прям голосно, працювати можна. Відправляємо тепер девайс на зарядку. І, до речі, якщо минулого разу ми ставили максимально можливі шістсот шістдесят ват для зарядки, але наголошую, що це не зовсім корисно для акумулятора, вірніше, навпаки, не корисно, тому що це так званий ефект швидкої зарядки, і він, ну, не подовжує в будь-якому випадку життя акумулятора, а навпаки. Тому сьогодні спробуємо в два рази майже зменшити показник, і в додатку ми поставили триста п'ятдесят ват. Подивимось, чи за дві години впорається зарядка, чи не впорається, і покажемо результат. І от бачимо, зарядка пішла, і ось цей перший показник, ми ставили триста п'ятдесят, але триста шістдесят два, тобто така трошки похибка є. Отже, по часу повного зарядження вийшло година і тридцять сім хвилин. Тобто бачите, що не все так погано, навіть якщо ми на триста п'ятдесят ватах заряджаємо, тому можна і так. І як такі короткі висновки поговоримо про основні особливості даної зарядної станції. По-перше, це така надзалежність від оновлень програмного забезпечення, яке, по суті, йде до неї. Але тут є нюанси. Щоб ці оновлення встановити, треба обов'язково підключення до Wi-Fi. З цим, до речі, була одразу проблема, тому що цілий вечір витратили на те, що не могли підключити Wi-Fi. Як виявилося пізніше, це були проблеми серверів виробника. Через пару днів вони вирішилися, але осад залишився. І, до речі, з оновленнями вони можуть виправити якусь стару проблему, але при цьому з'явиться щось нове. Ось дивіться зараз. Був заряджений повністю пристрій, але зараз з ним щось відбувається. Бачимо, цей наш індикатор зарядки, він періодично скаче, і ось, да, якісь показники вати ще. Хоча б наразі нічого такого не повинно бути, просто він заряджений, просто стоїть, ми його не використовуємо. Але щось відбувається. Що це, незрозуміло, можливо, вже в наступному оновленні це виправлять.
Друга така особливість, незважаючи на те, що заявлений дуже крутий акумулятор з крутими характеристиками, великою кількістю циклів зарядка-розрядка, однак сам виробник радить такі, знаєте, запобіжні заходи, щоб він не втрачав свої, <laughs> скажімо так, можливості, властивості. Це, по-перше, не заряджати його до максимуму, до ста відсотків, і, по-друге, це не розряджати до мінімуму, тобто менше десяти відсотків краще не розряджати. Крім того, ще, як ми показували ось у другому тесті, коли ми заряджали другий раз, ми заряджали на щадящому такому режимі. От саме на ньому краще заряджати, виробник радить. Не треба використовувати опцію швидкої зарядки. Далі, пару слів про вентилятори, хотілося б ще раз сказати. Вони якісь, ну, м'яко кажучи, дивні. Тому що, по-перше, дивний режим роботи, перші п'ятнадцять хвилин, будь то зарядка чи робота пристрою, вони не працюють, потім вони вмикаються, незалежно від навантаження. Крім того, вони доволі шумні. Ви це мали чути на одному з тестів. Відповідно, хотілося б трошечки, можливо, дорожчих вентиляторів. Вони б не сильно вдарили по собівартості пристрою, але б таке загальне враження значно покращили. Але, на жаль, цього немає. У зв'язку з цим, скоріше за все, ми будемо міняти вентилятори в майбутньому і, можливо, це стане підставою для запису нового відео, де ми про це розкажемо, як це відбувалося і який результат після. До речі, у нас ще є розпакування і огляд зарядної станції Bluetti. Це, по суті, два титани, так, Bluetti і EcoFlow, тому за посиланням в описі можете переглянути і відеоогляд на саме Bluetti. Але момент ця більш ємна станція, тому порівнювати можемо ось саме враження, функціонал, програмне забезпечення, так і певний зовнішній вигляд. Суб'єктивна думка, але в плані зовнішнього вигляду більше нам зайшла, скажімо так, Bluetti. Чому? Тому що ну, тут дещо незручна оця ручка, нести не зовсім зручно. Але, скажімо, все ж таки про один із плюсів EcoFlow, це те, що тут немає некорисної особисто для нас безпроводної зарядки, яка є у Bluetti. Вона там, по суті, не несе якоїсь такої великої користі порівняно з тими витратами енергії, яка вона тягне з пристрою. Тут ми на цьому економимо. Ну і найголовніше, для робочих процесів ми можемо використовувати повністю заряджену станцію п'ять годин, навіть трошечки більше. Тому це є великий плюс і велика від неї користь має бути. А вже по технічним певним моментам це ми подивимося в процесі подальшого використання. Дякуємо за перегляд, від вас лайк, підписка, якщо вам сподобалось, і всього найкращого.